Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, як і завжди, ми з вами прогуляємось по різних секонд-хенд магазинах. Я покажу вам, що було цікавого, що мені сподобалось, і також традиційно покажу, що купила, і приміряю для вас вже ці речі вдома. В цьому огляді будуть магазини однієї мережі, це мережа ЄВРО СЕКОНД ХЕНД, вона є по всій Україні, такий червоненький невеликий магазин на вагу. Отже, хочу почати. Перша моя знахідка у цьому магазині – це неймовірної якості светр. Він складається зі 100% кашеміру. Насправді хочу сказати, що такої якості кашемір я дуже давно вже не зустрічала. Та й взагалі зараз кашемір – це якась розкіш. Навіть у дні завозу його дуже складно зараз знайти. У цьому випадку в самому магазині светр виглядав так собі, ви можете це бачити. Але я навіть в той момент точно знала, що він може засяяти, йому просто потрібно було якісне прання. Головне, що сам кашемір тут не збитий, немає ковтунців. Взагалі ця річ без єдиного дефекта. Ці штани я також купила, теж рідкість. Штани складаються зі 100% шовку, вони вінтажні, це видно одразу по бірочкам. Також ви можете бачити тут плями. Хочу сказати, що я ці штани купила, і ці плями вони відіпралися. В цілому стан у них дуже непоганий, немає там ніяких зачіпок, нічого такого. Вони на мене, звичайно, дуже великі, я їх все-таки приміряла. Приміряла їх з поясом-корсетом, він зібрав так їх на мені. Якщо ж говорити про розмір, то розмір тут приблизно XXL, точніше потрібно дивитися заміри. Заміри, як зазвичай, я вкажу у своєму інстаграм-магазині, тому кому цікаво, переходьте туди, посилання я залишу внизу в інфобоксі.
Бачила ще ось такий шарфик дуже крутий. Це люксовий бренд Giorgio Armani, виробництво Італія, у складі шовк та вовна. Але, як бачите, на ньому було багато плям і було багато зачіпок, тому безпосередньо вже й не було сенсу його купляти, просто вам показую. Також показую вам взуття, яке мені сподобалось. Ось ці перші аквашузи, вони були якраз мого розміру. Я їх купила. Впевнена, що колись пригодяться. Зазвичай, коли такі речі шукаєш по запиту, то їх рідко знаходиш. Тому є сенс купляти тоді, коли вони є, а <laughs> сам запит уже може з'явитися пізніше. Далі еспадрильї від Chanel. Не скажу вам, оригінал це чи ні, але в цілому виконано непогано. Шкіряна устілка всередині. Вони, звичайно, брудненькі, але в досить таки непоганому стані. Єдине, ви можете бачити позаду, там є вицвіла трохи тканина. Це їх якось треба фарбувати. Я їх купила, бо це мій розмір, але поки що не вирішила їх долю, що з ними робити. Можливо, дійсно ближче до літа спробую їх якось пофарбувати. Ще ось такі були еспадрильї, також брудненькі. Єдине, тут не було устілки і вони були незручними. Якось тут тканина погано фіксує ногу. У висновку я вже ці еспадрильї купувати не стала. Речей відібрала небагато, давайте дивитися. Перша сукня, мені тут дуже сподобалась сама тканина. Вона нагадує трохи такий рустикальний стиль, але в поєднанні з бісером вона виглядає більш якось витончено, жіночно. Цікаве таке поєднання. Мені здається, що бісер сюди дуже пасує, підходить. Уже вдома я роздивилася, що ось ця верхня тканина – це 100% шовк. Дуже цікавий шовк насправді, рідко такий зустрічається. Єдине, тут підкладка з поліестеру. Я, відверто кажучи, не розумію сенс такого поєднання. Можливо, зараз би я цю сукню купила, але тоді, коли знімала це відео, вирішила сукню залишити. Наступна сукня ось така, я теж її залишила, просто вирішила вам показати, бо вона непогана насправді. Це бренд Esprit. Я рідко купую цей бренд, мені зазвичай не дуже подобаються їхні дизайни. У цьому випадку це не так. Навіть не знаю, чому я її не купила. Можливо, тому що була націлена на більш теплі речі тоді. У складі тут, до речі, є 61% льону, він тут у поєднанні з котоном. В цілому якість дуже хороша.
Далі річ, яка мені дуже сподобалась, але я довго думала, брати її чи ні. Це кардиган з віскози. Бренд вказано Missoni. І так, це їхній фірмовий стиль. І верхня бірочка виглядає цілком добре. А от нижня, вона змусила мене сумніватися взагалі в оригінальності цієї речі. Мене збентежило те, що вона пришита якось дуже криво, якщо придивитися. Хоча виробництво вказано Італія. Не знаю, може бути таке, що це якась, можливо, стара колекція. Кардиган я купила. Напишіть в коментарях, як думаєте ви, це підробка чи все ж оригінал. Ще з цікавого мені сподобалась ось така кофтинка від бренду Guess. Нижня бірочка зрізана, очевидно, що у складі котон. Мені сподобався її фасон, але, на жаль, колір вже тут не такий насичений, як має бути, тому цю кофтинку я залишила. Ось така футболочка була, це 100% вовна, вовна мериноса. Я дуже люблю такі речі, вона тоненька, буде добре як нижній шар, взимку просто незамінна річ, тим паче саме ця зима нас чекає важка, тому потрібно заздалегідь подумати про утеплення. Тут є невеликий дефект, але якщо вдягати її під низ, то його зовсім буде непомітно. Розмір це XL. Ще з вовни мериноса я купила ось такий джемпер. Це Marks & Spencer. По бірці, якщо дивитися, це розмір XXL. Також підійде на розмір LXL, просто буде сідати трошки вільніше. А взагалі хочу сказати, що в цьому відео багато більших розмірів, бо зазвичай бувають стандартні S, M, от XXL, 3XL – це взагалі рідкість. Цей джемпер у ідеальному стані, я його, звичайно, купила.
По кольорах ось ця спідничка дуже гарно поєднувалась би з попереднім джемпером. Вона теж була у хорошому стані, але я її не купила. Спочатку мені на дотик здалось, що у складі є вовна, і так, вона тут дійсно є, але всього 15%. Як на мене, цього мало. Основна частина тут це поліестер. Ви просто не уявляєте, який на дотик був ось цей джемпер. Я спочатку навіть подумала, що він повністю кашеміровий, але ні. Тут у складі 70% вовна, 30% кашемір. Стан був доволі непоганий, незначні ковтунці, але то дрібниці, їх легко можна позбавитись. Головне, ви маєте дивитись, аби під пахвами не було збито. Якщо під пахвами все добре, то значить кашемір можна носити ще дуже-дуже довго. У цьому випадку проблема була внизу, там розійшлись ниточки, тому я цей джемпер залишила. Ще один светр у розмірі XXL, він також від бренду Marks & Spencer, але йде вже щільніший, з горловиною. Мені тут дуже сподобався колір, він просто неймовірний, дуже гарно насправді цей светр виглядає на тілі. Я його приміряла, аби вам показати, але враховуйте те, що він на мене дуже великий, я ношу розмір XS. Хоча, якщо от подивитися на нього з поясом, ось цим, з моїм корсетним поясом, то мені навіть подобається, як це виглядає. Він тоді йде більше як туніка. Бачила на оновленні ось такий жакет. Я обожнюю рожевий колір, ви могли вже це помітити. Цей жакет мені насправді дуже сподобався. Це хороший бренд, люксовий сегмент, Швейцарія, якщо я не помиляюся. У складі тут льон та віскоза. У цілому у нього був непоганий стан, я дуже хотіла його купити, але, на жаль, там на комірці з внутрішньої сторони були жовті плями. Як правило, ось такі подібні плями вони не виводяться, принаймні у мене, тому я і не стала ризикувати.
Далі ось ці туфлі. Я дуже ними задоволена, вони просто неймовірної якості. У такому стані знайти туфлі насправді дуже важко. Ці виглядають взагалі як нові. Тут шкіряна підошва, лакована шкіра і всередині вони також шкіряні. Це 37 розмір, устілка 24 см і йдуть вони на вузьку ніжку. Це достатньо небюджетна марка взуття. Якщо подивитися, то ціни на їх туфлі починаються від 200 фунтів. Далі не менш крута знахідка – гольф зі 100% шовку. Він також для мене здивування, бо тут ідеальний просто стан. Він дуже схожий на нову річ. Як правило, просто подібні речі вони вже в секонд-хенді трапляються з плямами, а тут немає навіть на них і натяку. Розмір це знову ж таки приблизно XL, XXL. На мені він злегка якось так висить, особливо під пахвами. Він має облягати. Далі ще купила спідничку. Це достатньо відомий бренд Marella, не бюджетний, тому знахідка однозначно вдала. Ця спідниця котонова, у чудовому стані, без дефектів. Розмір десь LXL. На мій манекен розміру М вона завелика, я її позаду закріпила. І ще одну спідницю я того дня купила, це вже міні-спідниця, вона від бренду Pinko. В середньому подібні нові коштують $200. Тут дуже хороший склад, аж 77% вовни у складі. Мені насправді дуже подобається стилізація подібних речей. Звичайно, не кожна наважиться носити таку довжину, але деколи можна на якусь урочисту подію вигадати якийсь цікавий образ під якісь гарні чоботи. Зараз, до речі, дуже популярні чоботи-труби. Я залишу для вас фото стилізації з Пінтересту. Як на мене, вийшли дуже вдалі поєднання.
Ну і дві останні знахідки на сьогодні. Перша – це ось такий трикотажний топ від бельгійського дизайнера Сара Пачіні. Всього один раз я знаходила цей бренд. У них насправді дуже цікаві, от водночас наче прості, але і не банальні речі. Ось цей топ, він в універсальному розмірі, на 73% складається з котону, в ідеальному стані. Ну і друга річ – це блуза від бренду Repeat. Вона у невеликому розмірі, це розмір SM. Стан нової речі. Єдине, тут зрізана нижня бірочка, але я зі 100% впевненістю можу сказати вам, що це шовк. Причому шовк дуже хорошої якості, блуза просто неймовірна, мені вона дуже сподобалася. Я дуже вдячна вам за те, що додивилися відео аж до цього моменту. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, напишіть коментар. Я всі ваші коментарі обов'язково читаю. Буду старатися частіше випускати відео. Також хочу вас попросити, щоб ви підписувались на мій інстаграм-магазин. Там я показую речі раніше, ніж на YouTube. В сторіс навіть інколи можна купити щось ще задовго до виходу відео.